600 кілометрів за 6 днів на велосипеді. В лютому Роман Бєлєньков цю дистанцію подолав з Ірпеня до Харкова, а фінішував в рідному Первомайському, що на Харківщині. Ідея подорожі виникла спонтанно і мета дуже важлива – збір коштів на потреби ЗСУ.
Поїхав на день народження до друга в Ірпінь. Ось вони пошуткували, типу, давай назад до Харкова велосипед. Ну, вони пошуткували, а я не пошуткував і вирішив, щоб задарма не їхати, типу, для хлопців якось допомогти, як можу, і вирішив збирати донат. Зробив швидко анонс, там назнімав там за пару днів. Ось підключились якісь знайомі, друзі, там порепостили. Ну, так зібрався, там купив велосипед, зразу там мені хлопці допомогли, знижку зробили, багато подарунків дали в дорогу. Ось, і так ідея якби стартувала, і я стартував з Ірпеня до Києва і далі від Києва на Полтаву, від Полтави вже до Харкова. Я коли їхав, тобто мені було жарко, а це ж ніч була, мороз був, тобто під одежею жарко, а зверху все льдом покривалось, поки я їхав. Ось десь о 6 ранку я вже під'їжджав к Пісочину. Доїхав в 7 ранку, я вже був на Пісочині, на ВОГ АЗС, заїхав каву випити, бо дуже, <laughs> дуже хотілося зігрітися, трохи перемерз вже к ранку. Ось, і вже к 8 ранку я був в Харкові на Холодній горі. І доїхав до, ну, цю дистанцію я називав Незламний Харків, типу з Ірпеня до Харкова. Це для хлопців, там мої друзі знаходяться. Це вони починали ще коли з 24 лютого, вони добровольцями пішли захищати Харків. Вони були в спецпідрозділі Кракену. Ось потім через півроку вони перейшли на своє угрупування, диверсійно-розвідувальну групу зробили, там їх 9 або 10 чоловік, точно не знаю. І вони назвалися «HATRED». Ну, всі хлопці-спортсмени, хтось боксер, хтось, там, наприклад, мій друг, він волейболіст. Я ім'я, фамілії називати не буду, бо це небезпечно. Ось, і ось так ми якби запустили цей проєкт.
Кожен день Роман долав 100 кілометрів шляху. Маючи гарну спортивну підготовку, для хлопця це було цілком здійсненне завдання.
Все життя займаюся спортом. Я вчився в політехнічному інституті на кафедрі фізичного виховання і спорту. Там отримав бакалавра, ось працював тренером по кросфіту.
Ось там, ну, бігаю, там волейбол я у Вінокуренко Валерії Геннадіївни закінчував.
Щодня Роман в сторіс публікував фрагменти своєї подорожі. На шляху траплялися різні краєвиди, зустрічалися різні люди.
Glory of Ukraine.
Удачі вам!
Спасибо.
Найбільше запам'яталося це по Києву, дуже багато там підходили, фотографувались, там катався там по швидкісних трасах по Києву. Ось один раз, коли виїжджав з Полтави, там був такий спуск, це траса Київ-Харків. Я там розігнав 90 кілометрів на велосипеді на спуску. Ось, там розбив трохи телефон, ну то таке. А потім ще запам'яталось, коли я виїжджав з Полтави, то на мене побігли дві собаки ротвейлера. Вони бігли десь, я їхав на спідометрі показувало 60 км в годину, ну, я розігнав, тікав від них. І вони мене навіть обганяли. Ось так. А потім так, багато екстриму.
Екстрім такий був.
Їхав вже з Полтави, але не в ту сторону поїхав, на Київ випадково не повернув на правильний поворот та поїхав лишніх 20 кілометрів не в ту сторону, повернувся, запізнився трохи з виїздом. Думав, що зупинюсь десь на заправках, може там перекимарю до ранку і та поїду. Ну так сталося, що коли я виїхав з Полтави, проїхав кілометрів 30 вже на Харків, а там працювала одна АЗС, і вона працювала тільки до 11, і закривається далі. І прийшлося їхати всю ніч до самого Харкова. На в'їзді в Харківську область мене зупинив дорожній патруль. Ось поліцейський спитав, звідки я, куди їду. Я сказав, що з Ірпеня. Він перепитав ще раз, ти точно з Ірпеня? Я кажу, так, з Ірпеня. Він говорить, ну добре, ти змерз, напевно. А я говорю, та ні, нормально, жарко. Він говорить, може я тебе сфотографувати? Я говорю, та, будь ласка, фотографуйте. І він такий, та це нікуди не піде, тільки наш поліцейський чат. Ну, от ось так мене відпустили, проблем не було ніяких, далі поїхав.
Роман зміг впоратися з поставленою метою, подолав заплановану дистанцію і назбирав 40 тисяч гривень. А головне, знайшов добрих друзів і запевнився, що не слід зупинятися. Тож наступна мета – 1500 кілометрів на захід України, підйом на Говерлу і головний план – збір коштів – мільйон гривень.
Ну, далі хочеться зібрати велику суму, щоб допомогти більше хлопцям з амуніцією, щоб Зберегти їм максимально життя, наскільки це можливо. Ну та допомагати. Вони роблять те, що вони вміють, <clears throat> я роблю те, що я вмію. Ну, стараюся якось допомагати, розвивати країну свою і показувати світу, що у нас дуже красива країна, дуже сильні люди. Я на потязі їду до Ворохти, вже на Ворохти висаджуюсь велосипедом, їду на Говерлу, піднімаюсь на Говерлу, знімаю там відео, ну і до Говерли знімаю все. Потім повертаюся в Ворохту, коли злізу з Говерли, відпочиваю і стартую вже з Ворохти на Івано-Франківськ, Львів, Рівне, Житомир, Кременчуг. Ну, майже всі, що є по дорозі, великі міста, я там буду. Заїду ще в села якісь відомі, де є там колорити якісь, можливо, історії, там музеї. Буду заїжджати, все знімати, все, якби все буде в інстаграмі, все можна бачити, буду в сторіси. 1200 – це мінімальна буде відстань, можливо, так як мене запросили в Кременчуг заїхати, це трохи крюк треба буде зробити. І я думаю, там, можливо, вийде 1500 кілометрів. Ну, до Харкова. А якщо я з Харкова поїду велосипедом до Первомайська, то це буде ще більше 1500.
Благодійний заїзд Роман назвав «Велогамп». Це буде спринт-заїзд за мінімум часу на все. Головне для хлопця – це закупівля необхідного обладнання та амуніції для своїх друзів-військових. Первомайський міський голова зустрівся з хлопцем, докладно дізнався про всі його плани і пообіцяв усіляку підтримку.
Це буде достатньо серйозне випробування для Романа, який вирішив проробити той шлях на велосипеді в 1500 кілометрів. Він включає в себе підйом на Говерлу. Ну і взагалі проїхати навіть таку відстань то є достатньо складно. Він мотивований тим, що хоче привернути увагу до потреб наших хлопців, які сьогодні знаходяться під Бахмутом. Метою є зібрати 1 050 000 гривень. Первомайці вже неодноразово долучалися до таких зборів. Ми зі свого боку надавали їм промовцію. Тобто цей захід буде висвітлений як на державних засобах масової інформації, так і на наших локальних. Я впевнений, що більшу частину ми зберемо тут на місці. Я буду звертатися до підприємств, підприємців міста, бо ми розуміємо, виклик достатньо серйозний. До того ми збирали суми там 100-150 тисяч на тепловізори, дрони. І знаємо, що в суспільстві також існує соціальний запит тих, хто має змогу працювати в мирному місті, щодня насолоджуватись мирним небом, відсутністю повітряних тривог і спокійним життям, але вони знають велику вартість, яка сплачена і сплачується щодня за той спокій і мир, який сьогодні ми маємо в нашій громаді, в тому числі тому, звісно, я звертаюся до небайдужих, звичайних мешканців під нашими постами, репортажами, новинами про весь перебіг Цього велозабігу буде постійно публікуватися реквізити, в яких ми будемо зазначати, в який спосіб вони можуть робити свої донати на цю чемну справу, яку затіяв Роман. Мені дуже хочеться, щоб він повернувся ну, живий, неушкоджений з цього випробування, бо, ну, насправді воно достатньо серйозно для людського організму, воно, ну, є достатньо безпрецедентне для наших мешканців. Ми всі за нього вболіваємо, підтримуємо і своє вболівання та підтримку будемо висловлювати в донатах, щоб він міг досягнути своєї мети.
Після зустрічі в мерії Роман показав нашій знімальній групі свій надійний транспорт. Сподівається, що він витримає і наступну подорож. І вже тут, біля будівлі мерії, хлопець почав отримувати підтримку.
Допомога від небайдужих первомайців для потреб хлопців ЗСУ. Дуже дякую.
Дай Бог до перемоги.
Да, дякую.
18 березня Роман вирушив у дорогу, пообіцяв тримати зв'язок з телеканалом «Надія» і ділитися цікавими історіями. А для всіх, хто хоче взяти участь у благодійному зборі коштів, залишаємо реквізити. Долучайтеся та допомагайте нашим хлопцям наблизити перемогу.